Вітаю вас на каналі ТРУ ПРО КРИПТУ. Сьогодні у нас новий відеоогляд. Як і обіцяв, ролики будуть виходити частіше. 2 дні назад я знімав відеоогляд на проект Farcaster і його додаток Warpcast. Даний проект уже запущений, є вже юзери. Що це за проект, як в ньому зареєструватися, які активності робити. Детально розказав в цьому ролику, чому варто, тому що там занесли 180 мільйонів доларів інвестицій, Tier 1 фонди. Тому обов'язково перегляньте. Якщо ви ще не підписані на наш YouTube канал, обов'язково підпишіться. Сьогодні ми поговоримо про ще один з наративів, який буде таким локомотивом в 2024-2025 році. Ми очікуємо, що на цьому булрані проекти даного наративу зіграють велику, велику роль і ми на них зможемо заробити. Я сьогодні в телеграм-каналі писав пост з трендами, які ми з командою визначили на цей булран. Це то, на чому ми будемо фокусуватися. Обов'язково зайдіть в телеграм-канал, підпишіться, якщо ще не підписані, почитайте цю інформацію, тому що вижимку робили спеціально для вас. І я попросив проголосувати за той тренд, який буде в сьогоднішньому ролику. Частина з вас вже проголосувала. І на сьогоднішній день у нас на огляді буде такий проект, як Plume, проект з Plume Network. Даний проект відноситься до наративу Real World Assets. Це токенізація ресурсів, які є образно в реальному світі. Да? Наприклад, у вас є нерухомість, у вас є будинок, ви можете його розділити на токени і ці токени продавати різним людям, які будуть власниками цього будинку. І знову ж таки, продаючи свою там долю цього будинка в токенах, да, людина може як і продати долю дорожче, так і дешевше. Тобто на сьогоднішній день це один з наративів, про нього писали BlackRock, говорив власник BlackRock, так, тому знову ж таки кілька проєктів, в яких ми вже інвестували кілька років назад, не знаючи, що це буде трендом цієї бички, тому що тоді, коли ми інвестували, ми там не сильно аналізували так проекти, як це робимо зараз. Одним з таких проєктів є проєкт Ondo. Даний проєкт ми купували на CoinList, була можливість занести від 100 до 2000 доларів інвестицій. Це було вже на завершенні булрана попереднього. Через 2 роки нам розблокували дані токени, і токен ми купляли по ціні там 0,055 цента. Зараз токен торгується, от була ціна там 1,45, тобто 25 іксів за півроку після лістинга.
Просто якби покупка була там на 2000 доларів, то знову ж таки дотримати до 25 іксів, це було б уже там 50 тисяч доларів просто з одного токена, маючи можливість занести в алокацію на CoinList, тоді алокації роздавали просто. Окей, розуміємо, що це тренд, вибираємо дані проекти. Чому саме цей проект? Давайте поговоримо трошки про нього. По-перше, даний проект отримав в травні даного року, да, кілька днів назад була новина про те, що він отримав 10 мільйонів інвестицій. Знову ж таки, у нас seed round, тобто є вірогідність того, що ближчим часом, можливо, там місяць, два, три, півроку проект отримає ще якісь додаткові інвестиції, якщо вони йому будуть потрібні. На рахунок тих людей, які заінвестували, тих фондів, це фонди не там першого гатунку, фонди Tier 2. Знову ж таки, якщо ми беремо от фонд Haun, ми бачимо, що він також інвестував в Farcaster, да, разом з Paradigm, разом з A16Z. Ми також бачимо, що даний фонд інвестує дуже давно. Він також інвестував от в Zora, да, з Coinbase, з FTX, знову ж таки з Paradigm. Суми інвестицій, кількість часу, яку фонд уже на ринку, якби достатньо для того, щоб, ну, звернути увагу на те, що підтримка даного проекту буде. Знову ж таки, беремо фонд, наприклад, Galaxy. Даний фонд інвестує взагалі там 81 проект, да? І ми так само бачимо Babylon. Ми бачимо також різного роду проекти із Delphi Ventures, зі Spartan. Тобто інвестори на борту окей. Знову ж таки, про даний проект пише той же The Block, який писав про zkSync, да, про те, що zkSync планує вийти от уже, ну, в червні цього року. І сьогодні, можливо, навіть буде чекер по zkSync. Тому ми бачимо, що про проект написано. Знову ж таки, я цю статтю прикріплю в телеграм-каналі під постом. Обов'язково рекомендую зайти почитати, тому що багато-багато речей, ну, написано дуже цікавих. Знову ж таки, ті люди, які от ангельськими інвесторами рахуються, вони інвестували також в Wormhole, да, в EigenLayer, в Initia, в Sei Network, тобто це люди, які інвестують в великі проекти, і знову ж таки вони інвестували в Plume Network. Що таке Plume Network? Це модульна мережа рівня 2, сумісна з ефіром, да, орієнтована на RWA. Простими словами, це буде площадка, на якій будуть білдитися і вже білдяться проекти, які відносяться до RWA. І знову ж таки, тут можна буде і торгувати, і продавати, от повністю можна і торгувати, і все, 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 що потрібно. Да?
Розгорнути свій проект доволі легко, тому також буде можливість токенізувати будь-які активи, тобто від вашого, там, не знаю, годинника, от, кросовки, вино, будь-що. Про даний проект також пишуть такі проекти, от в Твіттері є згадки в Omni Network, там від Arbitrum, да, тобто можна подивитися. На рахунок команди, мені подобається взагалі, як створено, ну, там, як створений сайт. На рахунок команди ми бачимо, спочатку подивимося Twitter, потім перейдемо до команди. По Твіттеру ми бачимо, що у нас є актив, тобто 167 фоловерів. По Twitter скору зараз подивимося. Twitter score у нас, як бачимо, нормальний. Знову ж таки, 162 тисячі підписників, підписники активні. Ми бачимо, як і фоловери, як і Twitter score росте, починаючи з там активності в даному проєкті. Ми бачимо, що за півроку проєкт, ну, набрав там 8 разів зросла кількість підписників. Також ми бачимо, що Tier 1 фонди, в тому числі і Binance, і Blockchain Capital, да, Jump Capital, вони слідкують за даним проектом, також Tier 2 фонди, екосистемні фоловери типу Ethereum і Aptos також слідкують, і є багато інфлюенсерів, тобто ми бачимо, що багато інфлюенсерів слідкує за даним проектом. Це ще один такий зелений прапорець для того, щоб, ну, зрозуміти, варто чи не варто інвестувати в даний проект в свій час і в майбутньому кошти. Знову ж таки, сьогодні, вірніше вчора, була інформація про те, що от на 99% готовий тестнет. На рахунок тестнета поговоримо в кінці даного відео, тому залишайтеся, дивіться відео дане до кінця. Зараз ми маємо такі речі, що є чітко зрозумілий тренд, є хороші фонди на борту з матеріальною підтримкою. Це раз. Слідуюче, про проект знають, ну, пишуть великі медіа. Ми маємо, знову ж таки, по проекту велику кількість підписників в телеграм-каналі, а також, вірніше, в Твіттері, а також підписники є в Діскорді. Ось так виглядає Discord. Ми бачимо, наскільки активний, ну, даний канал комунікації з підписниками, з своєю аудиторією. Ми також можемо побачити офіційні посилання, які є в самому, ну, якими володіє Plume Network.
На рахунок команди, у них є пост в медіумі їхньому. Ми можемо зайти, подивитися команду, хто за нею стоїть. Да, вони також є у них представлені на сайті. Давайте подивимося. Ось представлено три: це CTO, CEO і CBO. Ці люди. Так, зараз. Вот, ці люди є виходцями з різних великих криптопроєктів, тобто, як і власник, там CEO, да, це люди, які працювали в Binance, люди, які працювали в Coinbase, люди, які працювали в Robinhood. Можете детально ознайомитися з даною командою, тобто на сьогоднішній день ті люди, які використовують, творять даний проект, ну, скажімо так, вселяють довіру, для чого тратити, вірніше, інвестувати свій час на розбір даного проекту і робити якісь активності в ньому. З активностей сьогодні у нас відкритий тестнет. Перед тим, як подивитися на тестнет, я хочу показати вам ту кількість проєктів, які вже розкрилися, розвернулися, да, на даній платформі. Цих проєктів є, знову ж таки, от Mantra Finance. Це один з проєктів, який також там зібрав інвестиції, здається, там в 14 мільйонів доларів. Знову ж таки, проекти є як і великі, так і невеликі. Я думаю, що ці проекти будуть ще білдитися і надалі. Що ми можемо зробити на сьогоднішній день для того, щоб повзаємодіяти з даним проектом і в майбутньому, коли в проекта буде токен, я думаю, що він в нього буде, тому що поки токеноміки даного проекту немає. Проект, так як він отримав кошти на seed раунді, тому він ще на ранній стадії. Які активності можна зробити зараз? Перше, це та активність, що можна взяти роль в Discord. Знову ж таки, я хочу наголосити на тому, що цей проект, ну, якось мультити швидше за все, що не вдасться. Хіба що у вас є там KYC на кожен з ваших аккаунтів, тому що RWA, він безпосередньо підрозуміває під собою ту річ, що, ну, ви маєте пройти KYC, тобто бути реальною особою для того, щоб користуватися, там, продавати або купувати ті чи інші токени. Ну і знову ж таки, для отримання дропа, швидше за все, це також повинно бути. На сьогоднішній день для отримання ролі вам потрібно там підписатися в Discord, лайкнути один твіт, там, відмітити одного друга, і вже у вас там, ну, от ви бачите, в мене заклеймено там є 20 поінтів і одна роль в Discord. На сьогоднішній день цю річ зробили там 74 тисячі людей всього лиш, да, тобто за місяць часу, тому є можливість бути одним з перших які потім в майбутньому, можливо, получать якийсь airdrop або якісь, ну, можливості зайти на ранній стадії, наприклад, якщо проект буде виходити десь на певних біржах там, і так далі. І також є можливість отримати OAT, тобто це така от NFT, якщо ви будете на Community Call. Community Call буде сьогодні 6 числа в 6 вечора. Це відео, швидше за все, я, ну, дам трошки пізніше. Можливо, AMA ще буде йти, якщо не буде йти, то, ну, знову ж таки, нічого страшного. Можливість заклеймити даний OAT, я думаю, що буде. Ось тут є така позначка, як 16 годин 47 хвилин, тобто, не дивлячись на те, що AMA закінчиться, можливо буде виконати ну, дану активність. Я, в принципі, всі активності зробив. От так є. І єдина от активність по AMA, так як AMA у нас сьогодні, ну, буде пізніше, тому якось так. Також можна ще, знову ж таки, отримати 30 поінтів і там, швидше за все, що виграти 100 доларів, да, буде розігруватись для тих, хто був там на AMі. І також потрібно буде обновити і забрати ці дві речі, якщо ну, я буду переможцем, скажімо так. Слідучим йде безпосередньо сам тестнет. Зараз це йде заявка просто на збір. Ми додаємося в, ну, скажімо так, просто підключаємо свій гаманець, підключаємо свій Discord, здається, підключаємо Twitter, і в результаті ми вже додаємося в даний тестнет. Так як тестнет на 99% готовий, тому ближчими днями, швидше за все, буде безпосередньо об'явлено новина про те, що нам вже можна приступати до тестнету. І так, що потрібно зробити? Просто коннектити свій wallet, натискаєте Connect, MetaMask. Так. Як ми бачимо, у мене MetaMask вже підключений. Нажимаємо Sign to Verify. Не знаю, вам видно, не видно в запису. Нажимаємо підписати. Your wallet is verified. Натискаємо Next. І там буде знову ж таки підключення Discord, да, різних речей, і в результаті ви от додаєтесь в такий список і чекаємо, коли буде офіційна інформація про те, що потрібно робити в тестнеті. Це все я буду писати в телеграм-каналі, тому обов'язково підпишіться на нього, щоб у вас був швидкий доступ до тієї інформації, яка буде оновлюватися по даному проекту. Також ми отримали за реєстрацію там в даний whitelist 300 поінтів.
І можна отримати ще 30 поінтів за ваш якийсь певний інвайт. Якщо у вас є якась аудиторія, є якась група, то ви можете цим скористуватися. Якщо у вас є там якісь, ну, там, не знаю, свої мультиаккаунти, я думаю, що немає смисла заганяти сюди, тому що не зрозуміло, як вони будуть потім в майбутньому, ну, там, використовувати, можливо, будуть шукати сибілів там, і так далі. Також ми можемо поширити це в своєму Твіттері і поширити в Farcaster. Що таке Farcaster? Про це я говорив знову ж таки в цьому відео. Як це виглядає, покажу вам зараз. Ось так виглядає Warpcast від Farcaster. Тобто це типу криптотвіттера. Я вже тут роблю певні пости, наприклад, робив анонс по Taiko. Була можливість зробити клейм. Тому обов'язково підписуйтеся, переходьте, слідкуйте за новинами. Я вже також ділився в... Так, давайте перейдемо на мій профіль. Як ви бачите, я вже ділився 3 дні назад. Я вже ну, писав про даний проект. І в відео я розказав, що буде такий вам невеличкий намек. Вот. Тому приблизно так. Також от Plume Network зі своїми новинами є тут. А тут також новини ці відрізняються від тих, що він постить в своєму Твіттері. Тому теж як варіант підписатися на даний проект. В принципі, в мене все по даному проекту. Проект однозначно варто заходити. Тестнет, знову ж таки, безкоштовний. Тут буде можливість, ще хотів вам показати документацію даного проекту. Давайте подивимося документацію. І тут також можна задеплоїти контракт. Не знаю, наскільки це, швидше за все, ці речі там в основному для програмістів, для тих, хто тримає ноду. І є от така річ, як токени, да? Тобто можна додати, знову ж таки, ми отримуємо безкоштовні токени на кранах. Є кілька кранів, де ми можемо отримати в мережі Sepolia, да, тестовий ефір. Після чого також можна отримати от стейблкоїни. І після чого всі ці дані речі, тобто я рекомендую на ваш, ну, аккаунт уже це, тобто подати заявку зараз і вже зробити, ну, по ефіру, набрати собі дані поінти, вірніше, дані токени тестові, тому що якщо завтра відкриють, наприклад, уже тестнет, то ці крани будуть гудіть, будуть куча глюків, тому що всі ринуться отримувати дані токени. Ми так само можемо пододавати от, ну, всі контракти там і так далі. Да? І А також у нас є от показано, як зробити, як додати тестову мережу і як перегнати тестовий ефір з мережі Sepolia в мережу безпосередньо Plume Testnet. Також от всі дані по мережі, RCP, URL там і так далі. Все повністю присутнє, тому нічого страшного тут немає, все легко розібратися. Якщо потрібно буде, я зніму окреме відео безпосередньо в телеграм-канал для тих, хто там, в кого не вийде додати ці всі речі звідси. Також даний документ прикріплю до даного поста в телеграм-каналі. Отож, ще раз підписка на канал, підписка на телеграм-канал і беремо участь в даному проєкті. Всі ссылки будуть під даним відео, буде ссылка на телеграм-канал, і в пості будуть повністю всі ссылки, які ви бачили в даному відеоролику. Всім дякую, всім пока.